Вітаю, моя люба! Ти на каналі Мій Простір. В цьому відео будуть щоденні афірмації для позитивного настрою на новий день. Сьогодні я обираю позитивне мислення. Кожна думка, яку я пропускаю через себе, формує моє життя. Тому я уважно ставлюся до думок, з якими я зустрічаю новий день. Я створюю можливості і щиро вірю у свої сили. Я здатна досягати своїх цілей та мрій і впевнено рухаюся уперед. Мої думки є моєю силою. Я притягую позитивну енергію, яка допомагає мені бути щасливою. Я заслуговую на щастя, гармонію і внутрішній спокій. Кожен момент життя – це новий шанс для розвитку і вдосконалення. Я відпускаю страхи і сумніви, котрі могли стримувати мене в минулому. Я обираю бути тут і зараз та насолоджуюсь життям у всіх його проявах. Моє серце наповнене любов'ю до себе і до людей навколо мене. Я відкрита для нових стосунків і вдосконалення існуючих відносин, які дарують мені тепло і гармонію. Я радо зустрічаю цей день і знаю, що він наповнений моментами успіху, зростання і здобутків. Моє тіло відчуває силу і енергію, а розум налаштований на успіх. Я відкрита для успіху і процвітання, які наповнюють моє життя. День за днем я розкриваю свій потенціал. Крок за кроком отримую нові можливості. Я вірю, що маю силу створити життя своєї мрії. Я вірю у себе, довіряю світу і насолоджуюсь своїм життям.
Я відкрита до нових ідей, мудрих рішень та безмежних можливостей. Мої дії сповнені рішучості, і я знаю, що мої зусилля винагороджуються. Всесвіт наповнений безмежним багатством, і я з вдячністю приймаю добробут у своє життя. Сьогодні я обираю бути вдячною. Я щиро дякую за всі подарунки, які життя приносить мені. Кожен новий день відкриває нові можливості, і я готова їх приймати з легкістю та радістю. Я зустрічаю кожен свій день з любов'ю, мудрістю та натхненням. Моє серце сповнене вдячності та відкрите для нових позитивних подій. Нехай цей день буде сповнений світла, добра і теплих моментів. Я бажаю собі і кожній людині навколо любові, радості, миру та гармонії. Будьте здорові та щасливі!